Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде доволі цікава така ідея. Отже, це в нас дві маскувальні сітки. Сітка доволі така прочна, грубувата. Не пам'ятаю, скільки в неї грам на метр квадратний. Ну, має вона доволі таки грубу таке свойство тканини. Ось так. Тянеться вона не особо дуже в різні сторони. По поводу того, що вона розтягувалась, не особо дуже це радує. Вона не розтягнеться як тряпка, да, як балахон. Так, маскувальна сітка під розміри. Дані були розміри. Метр на 2. Ось так. І обшита по колу окантовкою. Пришито хакі окантовка. Поставлені люверси. Для того, щоб можна було цю сітку натягувати як, да, як накривло, чи <clears throat> як тент. Можна було б на паракорд і зав'язувати. У хлопців паракорд є, тому паракорд в цей комплект не йшов. Щодо скільки тут метрів треба буде паракорду, я ще поки не знаю. Я поспілкуюся і уточню, який метраж треба буде сюди паракорда для того, щоб використовувати. І якщо хтось буде замовляти таку сітку, до речі, можна буде із піксельки, ну піксельку треба знайти. Мультикам є, а піксельку треба буде знайти. Якщо треба буде комусь такі сітки пошити, я думаю, до того часу я узнаю, скільки треба сюди точно паракорду, щоб був із запасом, щоб можна було витягувати його, накривати, там розтягувати його. Ось так. По розмірам будемо враховувати, кому який треба буде метраж, да. Ну, кожен буде під себе замовляти. Якщо треба буде в більших габаритах, то сітка буде зшиватися з двох там замовлених в один. Тобто, да, зрозуміли, десь там посередині буде шов. Ось так. Тут замовлення під кожного захисника. Щодо люверсів. Люверси стоять тут по углам.
Де метр посерединці стоїть. І довжина, де 2 метра, стоять три люверса. Один посередині, два по боках в той серединці і два по краях. <clears throat> Ось так. Тобто 12 люверсів всього по колу. Ось так. Ось такі от сітки. Якщо вийде, я поставлю у відео фотографії. Попробую на вулиці розтягти, на траву покласти і показати загальну довжину цієї сітки. Травичка там може є, і можна буде поглянути, як вона маскує. Ось так. О, то такое. Ось такі от ось нові два вироба, які з'явилися. Ось так, я скажу. Пошукаю, якщо знайду я піксельку, то можна буде замовляти і в піксельці сітку маскувальну. Ось таке діла. Добре, дякую, друзі, за перегляд. До побачення.